Привіт мудрим і небайдужим. Радує мене те, друзі, що в сьогоднішній безвихідній важкій ситуації все більше і більше людей прозріває, все більше і більше українців усвідомлюють найбільшу проблему України – це безвідповідальність влади і безвідповідальність безпосередньо президента, бо риба гніє з голови. Якщо б була відповідальність президента, першої особи держави, за всі злочини, скоєні ним, за невиконання передвиборчих обіцянок, то ця відповідальність автоматично каскадом спускалась би на нижчі рівні, і тоді б в України був шанс. А так, Зеленський довів до краю, до прірви, і взагалі постає питання, чи залишиться Україна державою як такою. Дуже великі ризики, дуже великі небезпеки з урахуванням, ну, геополітичної ситуації, звісно. Тому ключове, що треба змінити українцям, це запровадити, ну, безапеляційну відповідальність президента за передвиборчі обіцянки і за всю його діяльність. Якщо у нас кожен президент після своєї каденції буде знаходитись під слідством, а я думаю, що <laughs> він стільки нароблять, що бажано у в'язниці, то це буде показник того, що держава одужає. Сподіваюсь, що ящик Пандори цей відкриється, і кожному наступному президенту це буде як дороговказ, що якщо ти чиниш неправильно, то отримаєш ув'язнення. До речі, так зараз фактично відбувається в Південній Кореї, яка знаходиться під протекторатом фактично Сполучених Штатів Америки. Сполучених Штатів Америки, звичайно, свої питання, свої бажання і свої інтереси. Однак в сьогоднішніх реаліях ми від них повністю залежимо. І, напевно, це чи не єдиний шанс взагалі для України зараз зберегти державність. Криву, косу, але як і є. Тому відповідальність президента однозначна. І треба критикувати президента, треба вказувати на його недоліки, треба їх фіксувати, а потім притягати до відповідальності. Притягати до відповідальності, щоб було неповадно усім на майбутнє. І ця відповідальність автоматично буде і у депутатів, і у чиновників нижнього рівня, тому що, ну, коли він буде розуміти, що несе відповідальність за призначену особу, якого буде призначати, так, ще яку буде рекомендувати, і він буде кидати тінь на нього безпосередньо, на сонцеликого, то він буде відповідально ставитись до таких призначень і, відповідно, сам вживати заходів, щоб потім не нести відповідальність за того нерадивого, кого призначив. Тому радий таким коментарям, які під моїми відео, радий, що прозрівають люди. Звичайно, ще багато не сповна розуму, напевно, придивившися єдиному марафону, але якщо є мудрі люди, значить, шанс ще у українців залишається. Мізерний, але шанс є.